Кукурузу солодку, баклажани білі, чорні.
День у Ольги Козенюк починається о 5:30. У власній теплиці на околиці Жмеринки жінка вирощує розсаду. Це, каже, аби родина мала власні овочі та ягоди.
Час складний, то ми намагаємося все вирощувати своїми руками. Працюємо всі разом, дружно, тримаємо господарство, і кури, індики, свині.
Ольга Козенюк за освітою юрист, але останніх 23 роки у декретній відпустці. Жінці 44 роки, у неї 10 дітей, 9 дівчаток та один хлопчик. Тимофій навчається в третьому класі. Він допомагає мамі по господарству. Має свою улюблену свинку, завжди годує її та напуває. У кожного в родині свої обов'язки, каже Ольга. Миють, прибирають, наводять чистоту по черзі.
За тиждень вони мають все поприбирати. Двір, кухню, ванну, кімнати. Ось це так гардеробну. Щоб привчати дівчаток до порядку.
На кухні мамі по черзі допомагають старші доньки – Ніна, Настя та Алла. Серед улюблених страв – борщ.
Я люблю готувати, і всі його люблять їсти. Мама любить солодке. Все, що солодке, все вона любить.
Діти у Козенюків гарно навчаються. Усі відвідують гуртки, грають на музичних інструментах. Ольга каже, стати мамою 10 дітей – це її свідомий вибір.
Першу донечку я народила в 23 роки, і потім у нас з невеликим інтервалом з'являлися знов дітки, це були дівчатка. Хоча ми другого, звичайно, хотіли хлопчика, але ось коли вже перестали хотіти, дев'ятим народився хлопчик.
Дітей Ольга виховує разом із чоловіком Анатолієм. Він працює в охороні на залізниці. Каже, дружина з обов'язками мами справляється на 200%.
Вона справжня мама, така, як має бути мама, яка переживає за дітей, яка про них піклується, яка старається, щоб в них все було, щоб не було нічого недостатку.
Знаходить час жінка і на власні захоплення, каже, любить вирощувати петунії.
Тому що це красиво, вони прикрашають наше життя. Вони мені квіти схожі на діти, за ними треба доглядати.
Відпочиває Ольга завжди із родиною, саме вони додають їй сили та натхнення.
Коли добре моїм дітям, я сама щаслива.
10 місяців тому Ольга стала бабусею. Яке це щастя, каже, розуміють лише ті, у кого вже є онуки. Цьогоріч, каже, День матері – свято вже її старшої доньки. Наталя Ксенчина, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.